Доброго дня, друзі, компанія МоТТор. Немного сьогодні у нас грязно, ну дуже-дуже багато техніки стоїть. Якась вже буде їхати на відправлення. Зараз техніка збирається, зараз починається сезон. Є дуже класні скидки, можете замовляти тракторці прямо в нас, прямо по номеру телефону, який буде вказаний. А сьогодні подивимось трактор, це Кентавр 244 S, один із самих популярних тракторів. Хейтери можуть казати, що він ось в багнюці весь, але його помиють перед тим, як буде їхати, тому що зараз усі склади повністю забиті технікою. Тому що дуже-дуже багато замовлень, техніка дуже швидко уїжджає, швидко збираємо. А по тракторцю. Тракторець у нас іде на 24 конячки, трьохциліндровий двигун. Слава Богу, що поставили сюди КМовський двигун 385, тепер немає питань. Взагалі зараз на всіх тракторах стоїть KM 385 двигун. Дуже класно, дуже чудово, тому що запчастини є і на GM, і на KM, і на UD-шні двигателя. Ну, один із самих популярних тракторних двигунів – це КМовські. По тракторцю. Тракторець йде на 24 конячки, повноприводний, гідропідсилювач керма, блокування диференціалу, м'якеньке сидіння, задня захисна така пластина стоїть. Дуже класно зробили, що вона вже є і не потрібно буде нічого доробляти. Далі по тракторцю. Трьохточна задня навіска стоїть, 420 кг грузопідйомність. Далі у нас встановлений фаркопчик, далі вал відбору потужності, гідровиходи. Дуже класний, дуже чудовий трактор тим, що його ціна 6150 доларів. А вже ж ми робимо ще знижку, той, хто замовляє з Ютуба, набрали, ми робимо знижечку. По тракторцю, з чим він може працювати? Це двокорпусний плуг, це фреза 1,40 м, 1,50 м, картофелесаджалка Бумет, оприскувач, культиватори, окучники. Для города 6 гектар цього трактора буде достіль. Якщо у вас є така, ну, 6 гектар, да, город або участок, який обробляти, цей трактор буде повністю закривати вашу потребність. Також на цьому тракторі ви зможете працювати та заробляти гроші, якщо ви хочете мотивуватися собою та і розвиватися для того, щоб може купити 40 конячок, а може 50, а може ще побільше і покраще. По тракторцю передні колеса у нас ідуть 16, задні у нас 24, 11,2 на 24, а передні у нас йдуть 6,5 на 16. Отаке от колесо. Далі у нас по рамі. Рама у нас іде міцна, як бачимо, і як є отзиви по цьому тракторі, нарікань немає. Тут у нас вже поставили, бачите, нову масу, яка працює, така як на Донфенгі встановили масу.
Далі попереду стоїть захисна у нас пластина для гідропідсилювача керма. Передній мост у нас просприцьовується, заливається сюди мастило 80-90, в двигун 10В40 полусинтетика, в коробку 80В90, гідравліку заливається 10В40 полусинтетика, те ж саме мастило, що і заливається у двигун. Противоваги встановлені задні, противоваги встановлені передні. Також в комплекті трактору йде зіп та крила. Передній номерний знак встановлюється, задній номерний знак встановлюється, зіпчик іде в комплекті отакий от. Дуже прикольний кейс, можна його, ну, для рибалки, напевно, експлуатувати для рибалки, туди снасті покласти чи ще щось. Дуже класно, дуже прикольний кейс, те, що він йде у комплекті з трактором, це як бонус плюс. Далі по тракторцю, що у нас тут стоїть? У нас стоїть відсікатель топлива, це у нас педаль зчеплення, здвоєна педаль тормоза, газ ножний, це у нас газ, оце газ ручний. Далі у нас іде повишена, понижена передача, далі коробка передач іде сама. Далі у нас оцей от блокування диференціалу, гідравліка. Далі у нас вал відбору потужності і далі у нас включення валу відбору потужності, тому що <laughs> некоторі клієнти, коли купують, кажуть, у нас вал не виключається, тут <laughs> рычажок зліва стоїть, ми його перемикаємо, а вал крутиться. Хлопці, дивіться, оце от включення, відключення валу відбору потужності, а це от підключення переднього приводу. Дуже класно зробили то, що зараз у нас повністю пол у нас рівна підлога. Бачите, тобто зробили рівну підлогу. Тут можна у нас обслуговувати коробку, це у нас знаходиться заливна горловина для коробки. Також, а хто не знає, в ручках КПП теж знаходиться масло. Хтось це не знає і з цим не працював, потрібно буде теж міняти там раз в 500, може, мотогодин або в 1000 мотогодин міняти оце мастило. Далі по тракторцю, ціна його 6150 доларів. Замовити можете у нас по номеру телефону, доставка у нас тракторця безкоштовна. Пишіть, замовляйте, пишіть, що ви думаєте по обзору. Усім гарного дня, гарних продажів і хорошого настрою.